Знову здорожчають, і це не межа. На Прикарпатті до кінця зими зростуть ціни на окремі продукти харчування. Яких ще цінових сюрпризів очікувати у найближчі тижні? Вікторія Резун розкаже.
Добрий день. А скільки у вас коштує масло?
Доброго дня і вам. Якщо жирне, 85 гривень.
Давайте одне жирне.
Пачку, одну пачку.
Та, одну пачку.
Даю. Прошу, будь ласка.
Прошу.
Прошу, 415 здачі. Дякую вам.
Дякую. Продавці кажуть, ціни постійно коливаються. Зокрема, на масло за останні кілька місяців ціна зросла на 15 гривень.
Ми маємо декілька факторів, які будуть впливати на формування ціни станом на сьогодні. Перше, це, звичайно, сезонність. Традиційно зимою продукти, овочі і фрукти здорожчають переважно, особливо, що стосується імпортованої продукції, яка завозиться до нас в Україну.
На формування цін впливають ще й інші фактори. Зокрема, взимку зберігати продукти потрібно у спеціалізованих сховищах, що може собі дозволити не кожен підприємець.
Ті господарства, які не мають таких умов хороших для зберігання, в них є великий відсоток втрати цього продукту, що також впливає, звичайно, на формування ціни. Тому станом на зараз ми маємо такі сукупність факторів.
Пані Ганна продає у місцевому магазині. Жінка каже, ціни ростуть помірно, проте з настанням холодів здорожчали молочні та ковбасні вироби.
Завжди в зимовий період завжди ціни на молочку зростають, тому що корови дають менше молока. І так само і з яйцями ціни зростають, тому що кури перестають нестися. А вже навесні зовсім інше, корови йдуть на пашу, тепліше є, і кури несуться, і корови дають більше молока.
Ціни продуктів щоразу шокують, кажуть прикарпатці. На них люди і витрачають найбільше коштів.
Цукор був подешевів, потім знову почав здорожчувати. Зазвичай багато, кожного дня 200-300 гривень мінімум, так для двоїх.
Якщо я раніше купляла так, скільки мені хотілося, то тепер купую поштучно. Ну і м'ясо там я зараз виключила таке, що це. Та якщо це включати, то 4-5 тисяч потрібно буде. От. Але наша пенсія на сьогодні цього не дозволяє.
Є переоцінка, що дешевше дають, і є, що дорожче, як залежно, які магазини. Йой, та йде, вся пенсія йде. 2 тисячі йде.
Проте ситуацію із цінами може покращити нещодавнє розблокування блокади на польському кордоні, прогнозують економісти. Коли ж це станеться, поки невідомо.